Привіт! Сьогодні до нас в гості завітала добра та весела бджілка Майя і приготувала для тебе багато різних і цікавих завдань. Тож давай разом вирушимо до країни цікавої математики. Пригадай цифри та назви їх. Ну що, впорався? Молодець! Бджілка Майя рада, що ти такий розумничок. А тепер разом із бджілкою давай пригадаємо, які частини доби ми знаємо. Ранок, день, вечір, ніч. А ще ми вивчали орієнтування у просторі. Давай пригадаємо. Ось до Михасика на день народження завітали звірята. Подивись уважно на малюнок. Хто стоїть найближче до ведмедя? Хто на- найдалі від нього? А хто знаходиться позаду оленяти? А попереду їжачка? Поглянь на наступні картинки і скажи, хто із звірят високий, а хто низький. Хто високий, а хто низький? Молодець! А тепер подивись і скажи, що довше, а що коротше. А тут? На цій картинці хто довший? А тут що довше? Подивись, будь ласка, на малюнок і скажи, хто або що знаходиться ліворуч і праворуч.
А тут скажи, хто знаходиться близько, а хто далеко. Бджілка Майя і не сумнівається, що ти все правильно відповів. Вона дуже рада, що ти такий розумничок, тому приготувала для тебе смачнючий і корисний мед. Вона з нами прощається. До зустрічі!